Рятівники від спеки повертаються на вулиці Чернівців. Уже традиційно по місту встановлюють розпилювачі води. Щоправда, цьогоріч їх розташували лише на двох локаціях і лише через тиждень після того, як місто накрила спека. Тож де чернівчани зможуть знайти порятунок від палючого сонця, дивіться уже за мить. Температура повітря у Чернівцях б'є нові рекорди. Так, учора, одинадцятого липня, у місті позначки на термометрах сягнули майже плюс тридцять чотири. І хоч пекуча спека не спадає уже декілька днів, водних рятівників на вулицях міста встановлюють тільки зараз. Як пояснюють у Чернівці-водоканалі, на затримку є вагома причина.
У нас, як вже могли побачити люди, сталася аварія на водогоні, було обмежено водопостачання в місто. Слава Богу, силами працівників наших вдалося налагодити ситуацію, налагодити подачу води в місто. І досі ви знаєте, що в нічний період обмежено постачання води чернівчанам через те, що ми набираємо резервуари чистої води, які спорожніли з моменту відключень. Тому раніше і не включали цей розпилювач, бо треба було економити воду.
Наразі два розпилювачі води уже встановили на центральній площі. Ще два повинні запрацювати протягом сьогоднішнього дня на Соборній площі. Проте у інших частинах міста та в місцях традиційного скупчення людей, таких як ЦНАП, Т Ц К чи на зупинках громадського транспорту, їх встановлювати не планують.
Наразі не планується через те, що ці розпилювачі люди мають обслуговувати, персонал ми маємо, який обслуговує фонтани. Це знаходиться якраз в районах Центральної Соборної площі, тому люди мають змогу в сьомій ранку виставити їх та в десятій вечора відключити.
Чернівчани ж появі розпилювачів води радіють. Кажуть, це хороший порятунок від пекучого сонця.
От саме в таку спеку це просто альтернатива дуже чудово. Ну це дуже кльово. Питна вода потрібна людям, ну самі бачите, у нас дуже багато старшого покоління. Питна вода потрібна по місту. Ну, а це, це просто чудово.
Так, так, чудово.
Да.
Освіжає.
При такій спеці, да. Дуже класно.
Потрібно, дуже потрібно, як можна більше їх зараз на сьогоднішній момент.
Працюватимуть рятівники з сьомої години ранку до десятої вечора. Загалом їх не забиратимуть до того часу, поки не спаде спека. До слова, на їхню роботу не впливатиме й відключення світла, адже, як запевнив Олександр Ільїн, у разі стабільної ситуації у резервуарах забезпечуватимуть необхідний тиск, щоб вода постійно надходила до розпилювачів. Анна Харабара та Медня ТВА.